Доброго ранку, ще дуже-дуже рано, а я вже снідаю, бо багато справ. Це фаршироване яйце. Як я його фарширувала? Зварила яйце, витягла жовток, добавила вчорашньої риби, бо варила уху, риба залишилася. Вилкою добре перем'яла, добавила спецій, трошки соусу сиркового, потрусила цибулею, цибулею зеленою, куркумою, перцем. Це зелена цибуля звичайна, картопля, тут третя частина картоплини, вареної картоплини і свіжа морква потерта, соус звичайний сирковий. Запиватиму кавою з молоком, без цукру, без підсолодувачів, без меду. Кава чорна та молоко мелена. сто процентів арабіка. Ось такий у мене сніданок. Всі, хто снідає, приємного апетиту, хай добре смакує. Зустрінемось в обід. Гарних вам усім справ!